У Київському театрі опери і балету імені Шевченка відбулися збори інтелігенції Сталінського виборчого округу столиці. По цьому округу у депутати Верховної Ради Української РСР балотуватиметься великий Сталін. З доповіддю «Сталін – всенародний кандидат у депутати» виступив секретар Сталінського райкому КПБУ товариш Аргал. Палкою любов'ю і безмежною відданістю партії та мудрому Сталіну були пройняті виступи віце-президента Академії наук УРСР товариша Погребняка, поета-академіка лауреата Сталінської премії Павла Тичини, професора лауреата Сталінської премії товариша Мовчана. Збори прийняли сповненого щирої любові листа до великого Сталіна. Слава всенародному кандидату, рідному батькові і вчителеві товаришу Сталіну! Колектив робітників Харківського тракторного заводу висунув кандидатом у депутати Верховної Ради Української РСР директора заводу Павла Яковлевича Лісняка. Товариш Лісняк успішно керує велетнем тракторобудування. Все нові й нові удосконалені трактори дає ХТЗ колгоспним ланам. Тепер тут починається виробництво електротракторів ХТЗ-12. Випробування першої машини. Обробка полів електротрактором у 6-7 разів дешевша, ніж дизельним. Незабаром електротрактори ХТЗ-12 вийдуть на поля батьківщини.
Колгоспницю Теклю Олександрівну Швидку, трудящі Сквирського району на Київщині, висунули кандидатом у депутати Верховної Ради Української РСР. Товаришка Швидка, ланкова колгоспу імені Куйбишева, минулого року зібрала по 805 центнерів буряків з гектара. Готуючись до весни, Текля Олександрівна разом з своєю ланкою підвищує агротехнічні знання, щоб одержати ще вищі врожаї. 200 тонн натуральних добрив вивезла ланка Теклі Швидкої на свою ділянку. Цієї зими випало мало снігу. З ініціативи товаришки Швидкої колгоспники перевозять сніг з шляхів і канав на бурякове поле. Висока агротехніка – запорука багатого врожаю. Трудящі залізничного району міста Києва висунули кандидатом у депутати Верховної Ради Української РСР доктора медичних наук Олену Миколаївну Хохол, автора багатьох наукових робіт в галузі дитячих хвороб. Товаришка Хохол – член Радянського комітету захисту миру. Скільки матерів вдячні Олені Миколаївні за піклування про здоров'я їх дітей. Свій багатий досвід і глибокі знання професор Хохол передає студентам медичного інституту. На зустрічі з своїми виборцями Олена Миколаївна сказала:
Всі ті хороші слова, які ви зараз мені сказали, я відношу до нашого великого радянського уряду, до комуністичної партії, до великого Сталіна, які дали можливість мені, простій радянській людині, пройти той шлях від медичної сестри до професора, доктора медичних наук, який я прийшла. Хай живе і багато років здравствує наш перший кандидат в депутати, великий Сталін.
Завод металевих конструкцій імені Молотова у Дніпропетровську виконує почесні замовлення для Сталінградського гідробуду. Головний інженер, лауреат Сталінської премії товариш Лебедь дає завдання виготовити каркас цементного заводу. Креслення конструкторів переносить на метал кращий розмітчик товариш Петріченко. Газорізальник товариш Шевченко щодня виконує до двох норм. На честь виборів до Верховної Ради Української РСР робітники заводу стали на стахановську вахту. Бригада клепальників вдвоє перевищує завдання. Товариш Яценко – кращий електрозварник заводу. Замовлення для величних новобудов комунізму молотовці виконують достроково. Кам'янець-Подільський. На агітпункті одної з кращих у місті виборчих дільниць лектор товариш Капанасенко проводить семінар агітаторів на тему «Великі будови комунізму». Уважно слухають присутні про геніальні сталінські накреслення, що ведуть нашу країну від соціалізму до комунізму. Набуті знання агітатори несуть у маси виборців. Товариш Хмелінський, кандидат філологічних наук, прийшов до родини Бойків. Факти з нашої радянської дійсності – найкращий агітаційний матеріал. У дні канікул студенти Ніжинського педагогічного інституту імені Гоголя вийшли в лижний агіткультпробіг на честь виборів до Верховної Ради Української РСР. В райцентрі Ічні учасники пробігу зустрілись з кандидатом у депутати Верховної Ради Української РСР, головним лікарем районної лікарні товаришем Сидоруком. Лижники повернулись до Ніжина.
Командор пробігу Петро Кікалов рапортує. Агітпробіг на честь виборів до Верховної Ради Української РСР проведено успішно.